Добрий день, вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні хочу вам показати свій догляд, який я беру на осінь на три місяці. Звичайно, щось може змінюватись, я можу брати якісь засоби інші на затест. І тому якісь засоби, які я ну, спочатку беру, вони можуть потім відставлятися, не використовуватись, але, звичайно, більша частина використовується. Потім через там місяць, наприклад, якщо багато нових засобів з'явилося з тих, що я знімаю, я потім окремо відзнімаю відео з новими доглядовими засобами. Отже, так. Давайте перейдемо до огляду всіх моїх доглядових засобів. І хочу розпочати саме з догляду за обличчям. Отже, спочатку покажу пару засобів мого чоловіка. По-перше, це ось така пінка для гоління Gillette. Вона вже в нього так давненько. Якось ще в запас нічого більш не купувала, вже, ну, але вже потрібно. Я хотіла спробувати Avon замовити, але щось цього геля у вигляді піни, щось його вже немає в каталогах, тому потрібно, ну, буду щось підбирати інше. Так, далі ось такий гель для гоління. Це така більш-менш недавня новинка Avon. Буду ставити у використання. Так, ну, поки що нічого сказати не можу, таким ще не користувалися. І в запаси також ще більш поки що нічого не купувала, буду щось дивитися. Скоріш за все, в Avon щось подивлюся, якийсь гель після гоління. Так, далі. Тепер хочу вам показати ну, відразу зубну пасту. Ось такою ми зараз користуємося, Colbridge. Ну, нам подобається от, ну, саме зубні пасти цієї, цього бренду. Вони добре очищають і такі приємні на, як сказати вам, на смак. Приємне, приємне відчуття потім в роті. Так, і ось таку вже взяла в запаси. Ось така Blend-a-med анті, анті, Це що таке? Кевіті чи щось, не знаю, що це. Ось така в запасах. Давно вже блендамед якось ми не купували, вирішила взяти. Ну і також покажу, що в нас для порожнини рота. Це ось такий відбілюючий олівець Айсберг. Якось я була ним покористалася, потім закинула, так як він підвищує чутливість зубів. Хоч і відбілює, але чутливість, ну, дуже чутливі зуби стають, тому поки що відставила, але потрібно буде вже скоро знову курс зробити. Далі, далі покажу, в мене залишаються ще там небагато ось такі полоски для депіляції обличчя. Це я у Ватсонсі їх купую постійно. Мені, в принципі, подобаються. І також і далі в мене залишається ось такий від Avon крем для депіляції обличчя. Ну, як сказати, він той начебто і непоганий, але подразнення залишає. Що я вже не робила, але все одно залишаються якісь шелушіння. Так, для губ і далі в мене залишається ось такий бальзам Avon, яблучний штрудель. Тут іще його дуже багато, мені, я думаю, що його надовго вистачить. І також я користуюсь там раз в тиждень, десь ось така маска бальзам для губ, це від Color Intense, наш український бренд в такій шайбочці. Він такий супер доглядаючий, подобається мені. Потім зараз у мене у використанні для обличчя ось такий крем Avon Care, це для нормальної шкіри. Ну як, взагалі мені потрібно для жирної, але не пам'ятаю, чому я саме цей замовила, ну, користуюся ще. І, ну, а взагалі, найбільше я використовую на день це ось такий крем з ес пе еф п'ятдесят Avon Care Sun Plus. Мені подобається, він матує, ну, захищає від сонця, тому найбільше я користуюсь цим, а в таку похмуру погоду, і, і чи коли я, наприклад, особливо там не збираюсь на вулицю виходити, то використовую цей.
Потім нічний крем у мене ще ось цей залишається від доктор Sante Argan Oil. Непоганий крем на, на такий більш жаркий період. На зимку, звичайно, він слабуватий, тому потрібно вже його довикористовувати, поки ще е, у нас більш-менш тепло. Ну і потім, як довикористовую, буду брати ось оцей мій улюблений нічний зволожуючий гель для обличчя Planet Spa з чорною ікрою. Я дуже сильно його люблю. Я вже, хто дивиться мій канал, знає. Я вже багато разів казала, що обожнюю його. Він такий гарний, так переливається, перламутровий. І за дією дуже-дуже класний. Далі, щодо тоніків, в мене ще ось такий поки що небагато тут від Clear Skin Avon. Він такий спиртовий дуже, але влітку мені подобається, так як він підсушує мої висипи. У мене, я скажу, більш-менш така проблемна шкіра. Тому мені влітку він подобається. І також я, ну, я його на ніч використовую для доочищення такого гарного, а зранку я використовую як тонік ось цей спрей-валь для обличчя Planet Spa з китайським зеленим чаєм. Тут дозатор плюється продуктом, але я його собі наношу в долоні і потім розподіляю на обличчя. Ну, не на спонж, не на що, а просто на долоні і розподіляю. Мені подобається, він дуже гарно освіжає обличчя. Ну і потім вже, як закінчиться у мене Clear Skin, візьму ось такий тонік освіжаючий від Kleenex. Не пробувала поки що, нічого так особливого сказати не можу про цей засіб. Буду тестувати потім. Щодо масок для обличчя, вже небагато залишається в мене ось такої маски освіжаючої. Пінка в мене вже така закінчилась, хто бачив в порожніх баночках. Ще ось ця маска, вона на літо дуже класна, так як вона дуже освіжає обличчя. Обличчя дуже таке класне.
Тому вже небагато залишається. Також ось така в мене маска-плівка з чорною ікрою. Ну, маска як маска. Я повторюсь, що маски плівки від Planet Spa, не скажу, що вони якісь супер класні. Ну так, на один раз спробувати можна, але повторювати не буду. Також в мене ось така маска нічна зволожуюча від N U Avon. Це, ну, як її перевипустили недавно. Дуже класно, мені дуже вона сподобалась, дуже гарно зволожує обличчя, таке на ранок обличчя дуже таке доглянуте, підтягнуте, гладеньке, дуже класно, тому це, ну, просто щось, щось мега класне і обов'язково буду повторювати, як закінчиться. І потім хочу, як закінчиться маска-плівка ось ця чорна, візьму, довикористовую ось оцю із частинками золота, також Planet Spa. Ну, це також маска-плівка. Вже потім довикористовую оці маски плівки, тут є спирт в складі, тому вони також добре підходять, в кого є якісь висипи, вони їх підсушують. Щодо е, очищення, то е, зараз очищаю я ось таким засобом для вмивання, це із корейським деревним вугіллям Planet Spa. Ось, як ви бачите, тут трішки <laughs> воно таке е, сіреньке, сіренький такий засіб. Ну, трішки може замазуватись раковина, але нічого, очищає непогано. Я б сказала, що навіть таки зволожує трішки обличчя, не пересушує. Тому, ну, але вже цих, цієї серії вже нема в каталогах, не знаю, скоріш за все, не з'явиться, тому, ну, <laughs> що рекомендувати, якщо вже нема. І потім візьму ось оцей засіб для вмивання, також Planet Spa, це новинка недавня із білим чаєм, також дуже-дуже класний. Він і гарно макіяж змиває, гарно очищає, зволожує, ну, дуже класний, тому це можу рекомендувати, в каталогах цей засіб є. Так, куди мені його поставити? Хай ось тут.
Для шкіри навколо очей зараз у мене в використанні ще ось така недавня новинка. Це енергія протінолу ен ю. Ну, такий непоганий засіб. Я не скажу, що він щось супер вау робить. Ну, можливо, трішечки зморшки під очима, можливо, менш помітні, але повністю, звичайно, він їх не вбере. Ну, а взагалі такий дуже добре зволожує шкіру. Отже, так. І так, це я ввечері зараз ним користуюсь, а зранку використовую ось такий гель для шкіри навколо очей «Заряд енергії» Planet Spa з зеленим чаєм. У нас тут з таким він з кружечком, що дуже добре охолоджує, ну, вашу шкіру навколо очей. Але мені єдине, що ну, він гарний, дуже добре освіжає, але мені не, не сподобалось, що е, оцей ну, шарик, оцей, він, його потрібно спочатку зволожити, бажано спочатку видавити на палець засіб, нанести навколо очей і потім вже оцім, ну, ну, оцим шариком потім вже водити навколо очей. А відразу водити ні, тому що, тому що може воно як наче дере шкіру, так як той дозатор, він сухий. Потрібно спочатку дуже добре зволожити. Це мені трішки так не сподобалось спочатку, але я приловчилася і тепер мені подобається взагалі. Так, почекайте щось трішечки. Так. І потім вже, як закінчиться якийсь один з них, візьму ось такий від Planet Spa Моря Греції. Також непоганий засіб. Ну, також добре зволожує, такі і освіження такі є, тому також можу рекомендувати, якщо десь побачите. Далі, у мене ще далі залишається у використанні ось такий м'який скраб для обличчя Avon Care. Він освіжаючий, ну, от ще в літній період він дуже класний. Покористуюсь, а вже на більш прохолодний період вже я поставлю якийсь інший.
Ну, а поки що ще користуюсь цим. Він дуже гарно зараз підходить. Так, куди мені його? Давайте ось отак. Щось упало? Ладно. <laughs> Так, ну і щодо демакіяжу, в мене ось такий засіб для зняття макіяжу двохфазний від доктор Санте. Спочатку, начебто, мені сподобалось, так як взагалі це був мій перший двохфазний засіб в моєму житті, але зрозуміла, що не дуже він той гарний, так як він все одно не ідеально знімає макіяж. От туш з очей він все одно не повністю знімає, потрібно <laughs> дуже довго з ним повозитися. Тому я, ну, це не, не самий кращий засіб, я думаю. Так, почекайте щось трішечки, що нічого не поміщається. Так, ну буду користуватись. І ще в мене ось таке молочко для демакіяжу, також доктор Санте Argan Oil, ще майже повне. Я не знаю, що мені робити, так як він почав мені дуже пекти обличчя. Можливо, він пропав. Тут по, по термінам придатності ще є час, але вже не дуже багато, як ви бачите, щось я завтикала і не знаю, пече, чи ще користуватися, чи ні. Ой, не знаю, що ви порадите, як можна ще, куди ще можна це молочко примінювати? <laughs> Можливо, хто підскаже мені, бо якось не хочеться викидувати ще майже повне. Так, це ось такі в мене засоби для обличчя. І давайте, напевно, щоб не було це відео дуже-дуже великим, я розділю на три частини. Це буде перша частина, і друга частина буде з засобами для по догляду за тілом, і третя для волосся. Давайте зробимо так. Отже, пишіть, чим користувались ви, що вам сподобалось, що не сподобалось. Буде дуже цікаво мені дізнатися вашу думку. І також не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити вподобайку цьому відео і, звичайно, коментувати, ділитися своїми враженнями. Побачимось в наступній частині і всім па-па!